Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Вже, напевно, десь біля 8 години вечора. Так, я скопала собі десь метрів 2,5 буде десь на метрів 6. А може і на 5. <laughs> Ну, десь так. І не знаю, друзі, що садити. Хочу столовий буряк посіяти і морквочку. Та не знаю, чи вона тут буде рости. Чи може ось там, де грядочка підготовлена. Тому що на тій стороні буряк родить, а морква взагалі не хоче родити. Отака росте. Багато-багато кореня. Багато, ну така каракувата, як нас кажуть. Отака росте. А тут я не знаю. Там нижче очуть, тут вище. Тут, може, посажу два рядочки бурячка, а там решту моркву. І, може, отам ще моркви посаджу. Там ще готова грядочка, я не засаджена. Ну, а ось тут, друзі, будуть помідори, перці і ще щось. Не знаю. Огірки десь мають бути. Поступово, отак, трошки накопала копанкою, грядочку зробила і сажу, тому що земля дуже сильно висихає. Здається, не так давно були проливні дощі, але земля вже суха. Ще тут, то ще можна міритись, ще волога. А ось там то взагалі пісок. Ну, та й ось так. Пороблю зараз рядочки. Ні, спочатку гребельками розрівняю це все, тоді пороблю рядочки. Ну, а що вже буду сіяти, тоді, друзі, з вами побачимо. Так, дівчата і хлопці, вже робимо рядочки. Буде 5 рядочків моркви і 2 бурячка столового. Вистачить мені ось так. <laughs> По вуха. Зараз дороблю ще цих 3 рядки і піду по насіннячко. Так, насіння вже принесла. Це є голландська морквочка, ну а це морква каротель. І буряк в цьому році буду сіяти довгий. Карілон і червоний богатир.
Подивлюсь, що як буде. І знову будемо, дівчата і хлопці, будемо просити. Вроди Боже на всіх долю. Вроди Боженько на тих, хто й не сіє, хто нічого не робить. Щоб ми могли поділитись ось цього маленького клаптику землі. Так, спочатку посію морквочку, а тоді буду сіяти бурячок. Морквочку буду сіяти відразу в два рядочки і буду притоптувати. Ну, то якось так. Насіння, дівчата і хлопці, є багато. Ой. І тому буду сіяти густо, щоб не було пусто. А тоді прорвемо. І ось таку. Вперед. Так, на цих двох рядках у нас каротель морква. А тут буде голландська, три рядочки. Вже й посадила червоний бурячок. Ось тут червоний богатир. А отут каро, як він зветься? Напишу під відео. Скидала десь приблизно через 20 сантиметрів по три бурячка. І також притопчу гарненько, друзі. Тоді гребельками загребемо, і буде все добре. А ось тут садила, там буряк садила, там моркву сіяла. Відразу брала з двох мішечків, щоб гарно було йти. Щоб було куди ступити другій нозі. Все. Ну і все. Тепер точно все. Ну, але, друзі, напевно, ще щось сюди все ж таки досаджу. Почекайте хвилиночку. Зараз я вам дещо покажу. Ну, тепер, друзі, точно все. Дивіться, що Марічка посадила. Пекінку капусточку. Я думаю, поки морква візьме свій ріст, то капусточка зав'яжеться і ми її повириваємо. Адже пекінка не така, як звичайна капуста, що їй треба багато-багато місця. І нехай росте. Є всіх 25 розсадинок. Ну, там таких ще маленьких-маленьких ще пару штук є. Треба буде, то посадимо, хай чуть підростає. І все, друзі, тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.